Доброго дня всім. Насправді, з того, що ви озвучили, напевно, основних два аспекти, і які всіх будуть цікавити, і які на сьогоднішній день пріоритетні для служби. Ми завжди говоримо про продовольчу безпеку. Це національна продовольча безпека, особливо в умовах війни, особливо в умовах відключення електроенергії. І тут присутні всі, на кого це накладає великий відбиток. І друга складова, напевно, окремо я зупинюсь по експорту. Це надзвичайно актуально. Що стосується національного законодавства і взагалі функціонування держави в умовах війни. З самого початку ми всі були на місці. І перше, що було зроблено нашим органом, зрозуміло, що крім внутрішніх процедур, це був вихід у відкритий публічний простір до наших партнерів, торгівельних партнерів з приводу того, що ми тут, ми на місці, ми працюємо. Якщо ви отримуєте документи про експорт, це значить, ми працюємо, ми нікуди не ділися, ми експортуємо. І насправді на початку було важко, було багато питань, було багато сумнівів. Дуже великі були питання з приводу того, чи не зупиниться експорт в умовах війни, чи буде довіряти далі нам торгівельні партнери, як працюють підприємства, чи працює держава. Але, як ви можете побачити, за ці півроку кількість експортерів збільшилася, особливо в Європейський Союз. І це було до того, як ми отримали статус кандидата в євро... на членство. Да? Це говорить про те, що Європейський Союз і партнери довірилися державі, довірилися органам, але вони довірилися і підприємствам. І якраз оця складова, така тонка межа на сьогоднішній день в умовах відключення електроенергії дуже багато питань стає. Для бізнесу як працювати, як виробляти безпечну продукцію. Законодавство нікуди не ділося. Вони зобов'язані зробити продукцію, яка буде безпечна. Як це зробити в умовах переключення електроенергії, працювання на генераторах, зміни температурних режимів. Це стосується не тільки виробників, це і рітейл, це умови продажу тієї самої готової продукції. Це звернення споживачів про те, що вони взагалі споживають і чи безпечно зараз в Україні щось споживати. І тут, звісно, питання йде і до держави, і до бізнесу. В тих умовах, які є, доводиться бути гнучкими. Зрозуміло, що зараз так, всі знають, що заборонені планові, позапланові заходи, держава прийняла такий, таке рішення по всім сферам. Але це не значить, що зупинився контроль. Це не значить, що зупинилася відповідальність виробників. Відповідальні виробники розуміють наслідки. Це не тільки національне виробництво і безпечність, це експорт.
Якщо ми чітко усвідомлюємо, що ми перейшли на нові правила гри, кандидатський статус – це не просто якась галочка в черговому досьє. Це в певній мірі рівень довіри до того, що ми зробили за останній період, коли ми адаптували законодавство, коли ми під це законодавство виробляли продукцію, експортували, і не тільки експортували, а по цим самим правилам грали в нас на території нашої країни. Це, по суті, те, що, до чого ми йдемо. У нас дуже багато чого потрібно ще зробити. Базове законодавство міняється. В цьому році приймається дуже велика низка важливих законів, змін до тих законів, які діяли раніше. В Європейському Союзі теж законодавство міняється кожного року. І ми маємо за цим встигати, ми маємо встигати переходити на ці технології, на ці норми. В умовах війни це йде важко, цей процес іде досить, скажімо, складним, тому що всі розуміють, що в умовах того, що міняється електроенергія, ростуть ціни, ми переходимо на нові технології, потрібно переглядати методи утримання, вкладати кошти. Економіка і так страждає. Ще потрібно десь шукати кошти на зміну о, всі, всієї парадигми харчової галузі. Що стосується подальших кроків, то однозначно ми вже заявили не тільки, що ми є кандидатом, але і ми йдемо в Європейський Союз. Це значить, попереду ціла низка змін нормативних. Це, як було правильно відмічено іншими спікерами, перехід на систему по утриманню по благополуччю тварин. Це великі інвестиції. Але е, споживачі в Європейському Союзі і в інших країнах, і вже у нас починають питати, що це таке, як утримуються тварини. Що ми споживаємо? Я не знаю, як ви, я особисто з початку війни, будучи в магазині, постійно дивлюся, хто виробник. І дуже радуюсь, коли бачу Харків, Чернігів, інші території Запоріжжя. Можливо, раніше ти на це так сильно не звертав увагу, але ти зараз розумієш, що в тих регіонах працюють підприємства, і умови, в яких вони працюють, вони варті поваги. Ми об'єкт критичної інфраструктури, я маю на увазі харчову галузь. Що стосується подальших перспектив, то тут потрібно орієнтуватися, звісно, на Європейський Союз. Це, по-перше, логістика, це, по-друге, великий ринок, це ментальність, яка нам близька. І це треба враховувати, коли ви дивитесь, куди ви хочете експортувати. Я сподіваюся, одного дня це вже буде не експорт, це вже буде внутрішні, внутрішня торгівля. Тому фактично треба вкладатися в технології, але й в гарний персонал. Тому що з чим ми стикаємося, наприклад, вирішуючи проблематику по експорту, дуже зараз багато запитів іде, це відсутність фахового персоналу, який розбереться, що експортувати, які потреби, які вимоги. Ми, як орган державної влади, намагаємося бути максимально прозорими і всі дані викладати у нас на сайті. Але я вам скажу, що інколи навіть їх не читають.
Але це таке, розумієте, пошук інформації на мере-, на просторах інтернету, на сайтах інших країн – це, напевно, найлегше, що можна зробити. Найважче це, е, все ж таки вести подальші дипломатичні відносини. Для тих, хто орієнтований на експорт, вони знають, що цього року, о, враховуючи війну, дуже важко йде відкриття ринків. І це стосується саме того фактору, що ми потрапили в такий перехідний період. Спочатку це був ковід, і країни не хотіли їздити на аудити, відкривати. Зараз це війна, і ми розуміємо, що до нас ніхто не приїде. В цьому році не було жодного аудиту, жодного візиту, але при цьому ринки продовжують відкриватися. Ми як держава маємо створити всі ті умови для того, щоб була підвищена обізнаність, як, куди, що можна робити, як це зробити, не заважати, але допомагати по мірі можливого. І фактично, з того, що б я б хотіла, напевно, порадити виробникам на сьогоднішній день, зрозуміло, що є ряд факторів продукції, ви орієнтуєтесь на ринки, ви дивитесь, де вам важливо, заключаєте контракти. Враховуйте логістику. Для експортерів харчової продукції це було в певній мірі трохи легше. Зрозуміло, що були проблеми з переорієнтацією логістики, але Європейський Союз, ми акредитовані по великій кількості товарних позицій, і дуже багато чого ми змогли відправляти транзитом через порти Європейського Союзу. Але е, війна і блокування портів суттєво вплинула на експорт е, живих тварин, е, живої риби, інших, тобто генетики, тому що в Європейський Союз ми не маємо на сьогоднішній день права експортувати ці види товарів. Але спільно з Європейською комісією ми на постійному зв'язку нам вдалося по деяким речам досягти по транзиту спрощень. Ми змогли в цьому році зробити виключення для транзиту свинини та яловичини в треті країни. Ми їх не експортуємо в Європейський Союз, хоча ми знаходимося на шляху відкриття цих ринків. Ми зараз в процесі погодження з рядом європейських країн по Румунії, по Болгарії транзиту живих тварин, живої риби. Чому я окремо зупинюсь? Тому що в умовах постійних обстрілів наших ТЕЦ ми розуміємо, що жива риба, вона вирощується і на теплій воді, і на водосховищах. Це теж проблематика. Тобто на харчову галузь дуже багато впливає факторів військовий стан, але подивіться, як вони стають на ноги. Переорієнтуються, встають на ноги, шукають шляхи і вони їх знаходять. За цей рік в Європейський Союз було відкрито дуже багато підприємств молочної галузі, птахівничої галузі, по тим категоріям, по яким ми маємо доступ. І я вам скажу, що відкривалися вони після подання заявок Європейський Союз за один-два дні. До війни це могло бути місяць-два.
Про що це говорить? Це говорить не, не про те, що ми все ж таки йдемо курсом в Європейський Союз, і європейці це усвідомлюють. Вони усвідомлюють, що ми переходимо на їхній е, рівень практики законодавчо, тому що держава продовжує адаптувати законодавство, незважаючи ні на що, бере на себе зобов'язання і їх виконує. Підприємства переорієнтуються, вкладають, міняють технології, міняють підходи, шукають партнерів, залучаються, закладають контракти, експортують. Ви подивіться, наскільки швидко переорієнтувалася логістика. Про ціну я мовчу, але е, були проблеми з кордоном, були проблеми з е, чергами. Потроху ці ситуації врегульовуються. І тут задача держави, е, знов-таки, не заважати, але зробити те, щоб підприємства в умовах війни змогли хоча б цю частину робити. Це національне, зрозуміло, це завжди залишиться пріоритетом, тому що велика кількість наших співвітчизників, вони виїхали з об'єктивних причин. Але ті, хто перебуває тут, кожного дня працює, вони заслуговують на те, щоб споживати продукцію добру, правильну, якісну і знати, що вони споживають. Ну, напевне, з основних аспектів це все. Дякую.
Так, э, дякую. А, если резюмировать, все-таки мне, мне хочется еще немножко положительной нотки. Вы смотрите на перспективы все-таки с, эм, больше с оптимизмом. До перспективы нашего экспорта, взаимодействия с Европой, э, подтягивания наших стандартов э, по, по качеству, тех требований, которые есть, или все-таки э, есть какие-то «но», с вашей точки зрения?
Я оптиміст по натурі.
Да.
І, напевне, якби я не вірила в те, що я кажу, не вірив би ніхто навколо мене. Тому зрозуміло, що буде багато викликів, і є ускладнення і з прийняттям актів, і з їх реалізацією, і ніхто не може бути впевнений, що завтра якесь підприємство велике, невелике, неважливо, не закриється. Це впливає на всіх, від маленького фермерського господарства до великих і експортерів, і національних виробників. Але я вірю в те, що незважаючи на ті обставини, в яких ми зараз працюємо, кожен, хто працює, він розуміє, навіщо він це робить. Ми піднімаємо нашу країну, ми працюємо. Якщо ми не будемо працювати, не будемо робити те, що ми маємо робити, нас просто не буде. Тому я оптиміст.